Ну ось, і дожили до вечері перед Різдвом. На столі дванадцять пісних страв. Посуд весь глиняний, із опішні, святковий. Користуюсь ним тільки на Різдво і на Пасху. Ну, можу показати королева столу кутя із горіхами, родзинками, медом і маком, пісний борщ, буряк тушкований з овочами, винігрет, оселедець, риба жарена, білі гриби мариновані, синенькі в томаті, огірки. Є ще пиріжки з капустою, узвар і пиріжки, он там далі стоять, із маком. Ще там є ще із повидлом теж. Ну, ось так. Запалимо свічку, запросимо усіх наших пращурів до святкового столу, прочитаємо молитву, як зійде перша зіронька на небі, і будемо святкувати. Хоча настрій не, нуж, не дуже, тому що війна і тому що діти гинуть. Але Різдво Христове святкувати будемо.